Церква вспоминає пам'ять священномученика Памфіла, і з ним іще одинадцять мучеників. Святі дванадцять мучеників, нині поминаємих, у часи Діоклетіана були християнами, і коли їх арестували там по групам за віру Христову, то звідали, з якого ви града? А вони сказали, ми з Єрусалима, маючи в виду небесний Єрусалим. На той час уже не було Єрусалима, Єрусалим був римськими військами зруйнований, і майже мільйон жителів його померли від голоду. Сам город був зруйнований так, що камінь на камінь не осталося, як і пророчествував Христос Господь. Так що гонителі ніяк не могли догадатися, де ж тут є Єрусалим. Сьогодні ми теж кажемо всьому світі, ми, християни православні, Української православної церкви канонічної, жителі Єрусалима Небесного, Небесної церкви. Бо той, хто тут на землі прийняв правильне крещення во ім'я Ісуса Христа і перебуває в істинної церкві, уже переходить у життя вічне, бо його ім'я написано в книзі жизни. От почому так одинаково ми отвічати можемо з цими святими, дали їх команду убити. Чотири дні вони не були погребені, но птиці небесні не трогали тіла. Язичники, видя такое чудо, дозволили християнам цих дванадцять святих похоронити. Що ми видимо знову? По-перше, християни, як тоді, так і нині, не бояться наказання за віру свою, не за якісь другі діла. Якщо страдають за віру, ніхто з святих не криється. Ми видимо, як і в наші дні наші православні люди, священники, митрополіти, не бояться наказання, хоча перепужені вже всі, що хто посміє проявити голос в захист церкви, немедленно стаття розпалювання релігійної ворожнечі, хоча б був і німий. Однако на то не дивляться. Чому? Тому що так важно нам видіти подвиг тих дванадцяти святих. Вони ж могли сокрити свою віру або акуратненько спрятатися. Ні. Вони публічно сповідували свою віру, будучи і кліром, то єсть священниками при церкві.
Ми, вірні діти церкви канонічної, прописані в небесному Ієрусалимі. Оскільки б нам не предлагали сьогодні якісь золоті міста на Канарських островах, де сьогосвітні патріоти віддихають, або друге, нам ніколи не замінимо ми свій небесний Єрусалим на самі золоті міста тут на землі. У нас другий принцип. Коли ти помираєш у цьому світі, переходиш у своє небесне отечество, свою небесну отцюзнину, небесний Ієрусалим. Так нам важно любити свій город. Кожний чоловік, коли де родився, ото місто, село, город любить, як і ми любимо свій Ужгород, котрий один із древніших міст в Україні. Бо тут проповідували дуже возможно і апостол Андрій Первозваний на своєму путі обратному на святі землі, а також сюди доходили ноги святих Кирила і Мефодія і їх учеників. Господи, убережи наш град, щоб ми, як християни, вимолили, щоб до второго пришествия Христового і всі наші храми, і всі наші будови, і всі наші добрі діла, всі були направлені на мир, на єднання між людьми, між вірами, не для того, щоб другу віру приймати, ні, а просто жити співмирно. Бо закон гласить, що всі релігійні організації рівні. Самі люди по своїй вірі определяють, що вони мають, чим обладають. Ми кажемо, наша релігійна організація, Українська православна церква, є канонічна по Євангелію церква, повноблагодатна, в котрій є спасіння. В остальних, думаємо, того не є. Но це наша віра. І вона не подлежить, щоб нас судили за те, що ми кажемо, що наша віра єдина спасаюча. Но ведь так думають і римокатолик, но ведь так думають навіть люба секта, тисячі сект, має кожна вірує, що вона єдинственна в світі спасительна. Но ведь ніхто не судить за це. Чому же така реакція в Україні на нашу церкву українську православну, єдину, канонічну, благодатну? Но це наша віра. Так ми восприймаємо. І до нашої віри ніякого відношення не мають ніякі державні чиновники. А вони ся вмішують, не маючи ні освіти, ні опита, увы, і навіть елементарного воспитання, щоб поважали традицію тисячолітню тої держави, у якій їх поклали на високі пости. Дивляться на подвиг дванадцяти святих Котрих ми нині празднуємо, котрі не крилися, а свою віру відкрито проповідували і казали, ми теж кажемо нині, ми православні канонічної церкви. То наш вибор, він гарантований законом державним і всіма міжнародними законами, підписаними нашою державою. Просимо неопитних, неосвічених, а, повторюся, і недобросовісних, недовоспитаних людей, держслужбовців, не вмішуватися у питання релігійні, тому що ми не боїмося ні погроз, но держимося, щоб ми і державні закони виконували на відміну від наших гонітелів, які не поважають закони. Їм все позволительно і вірять, що їх ніколи ніхто не покарає за їх злочини. А ми і не хочемо, Господи, не карай їх. Дай нам силу, щоб озирая на дванадцять сьогодні святих мучеників, ми теж сказали, що би ви не робили, що б вам не предлагали нам якісь там святі золоті міста, у нас є вже небесний Єрусалим, а в небесній книзі ми прописані, а ми маємо за той надію, і по апостолу Павлу за то й терпим, і прощаємо много нашим гонителям, бо знаємо, що за що, що ми терпимо, будемо мати унікальну небесну нагороду. Святий мучениче Панфіле, пресвітере Валенте, діаконе і мученики Павле, Порфірі, Селевкіє, Феодуле, Леон, Самуїле, Ілі, Даніїле, Єремій, Ісаїє, ви дали свої імена біблейським іменам. Ви назвали себе жителями Небесного Єрусалима. Поможіть нам, щоб і тут на землі ми також не боялися назвати, що ми представники канонічної церкви, жителі Небесного Єрусалима, прописані там Божою милостю, і віримо, що молитвами нинішніх дванадцяти святих і молитвами всіх святих зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.